Життя прожити не поле перейти, щоб квітів не стоптати і щоб любов знайти. На твоє я серце присвяте, уповаю і вірю, Ісусе, ти любиш мене. На твоє Душе моя, не плач і часто не зітхай, бо це долина сліз, а Бог. Пресвята Ти прощаєш, на неміч не зважаєш, ти добре, серце, знаєш, як я люблю. На Твоє Прихилися над нами грішними, Господи Боже, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло, дозволь всім жителям землі пізнати Твоє милосердя, щоб у Тобі, Боже, в Тройці єдиний, ми змогли знайти джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас. І усього світу Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. І Збавителя душ наших, вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем. Що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав і був похований. І воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина і сходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків в єдину, святу Соборну і Апостольську Церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих. І життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ амінь покровий водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, і як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо, Ісусику, довіряємо Тобі самих себе, наших рідних, близьких, кожного нашого захисника, усіх поранених. Стражденних, безхатченків, вбогих, сиріток, всіх, хто потребує нашої помочі та молитви, візьми у своє Боже милосердя, огорни нас, Ісусику, і ніколи не випускай із своїх святих обіймів, і щиро просимо Тебе, зійшли мир на нашу рідну землю, даруй перемогу рідній Україні. Щиро дякую всім, хто єднався з нами в молитві вервички до Божого милосердя. Нехай Боже милосердя перебуває у вас всюди і повсякчас. Щиро бажаю всім благословенного вечора, слава Ісусу Христу, слава навіки, слава Україні, героям слава! Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині через терня до Божого храму, щоб служити йому щохвилини. мамо, моя, рідна мама. Не жалій для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі цілопально, як Божа дитина, мамо моя рідна мама, не жалій для Христа свого Сина. Щоб служив у Господньому храмі цілопально, як Божа дитина. Я піду за Христом моя мамо, стану світлом для темного світу, щоб відкрили для Господа брами. Свого серця заблукані діти, мамо моя, рідна мамо не жалі для Христа, свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Мамо моя рідна мамо не жалі для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі цілопально, як Божа дитина. Він їх вистраждав, рідна матусю. Заплатив за них дорого кров'ю, з ними я до Христа пригорнуся, щоб зігрітись святою любов'ю, Мамо моя, рідна мамо, не жалі для Христа свого Сина. Щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина, мамо моя, рідна мамо, не жалі для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі. Сіло пально, як Божа дитина.